Чому виникає багато слизу та мокротіння? Дитина не може відкашлятися, ви маєте приступоподібний кашель, утруднене дихання, не дихає ніс. Ми нічого не можемо з вами зробити, тому що її дуже багато. Давайте розбиратися. Слизова оболонка є у всіх і слиз є у всіх. Це норма. Якщо ви її не помічаєте і вас вона не турбує, вона повинна в нас бути. Звісно? Звісно. Якщо ми достатньо п'ємо води, в нас немає провокацій, тригерів, подразнювальників, в нас слизу не буде формуватися забагато. Вона не буде нас відвлікати від нормального життя. Але, наприклад, у нас з вами сухе приміщення, слизу буде більше. Або ми не будемо пити достатньої кількості води, буде в ніс пересихати, або формуватися слиз більш густий. Якщо ми вийдемо на вулицю, де буде холодне повітря, морозний день, у нас теж буде формуватися більше слизу. Або ми їмо гостру страву. Це все норма, це не треба лікувати. Але, на жаль, бувають інші ситуації. У вас є алергія. Коли алерген потрапляє в слизову оболонку носа, формується її більше, тому що йде алергічне запалення. У нас формується імунна відповідь, виділяється гістамін, розширюються сосуди, набряк, все це приводить до виникнення слизу. Слиз з'являється в бронхах, і коли це запальний процес, у нас формується мокротіння. І це мокротіння, воно може бути таким густим, що ми не можемо його відкашляти або нормально, легко виділити з носа, тому що воно дуже густе. І ми повинні з вами все зробити, щоб облегчити цей стан. Коли вірус потрапляє або бактерія, вони формують теж запалення інфекційне, і слизу і мокротіння стає дуже багато. Ми починаємо кашляти, чхати, мати утруднене носове дихання, дихальне може бути утруднення на вдосі, на видиху, хрипи з'являються. І наша мета – зробити все так, щоб цього мокротіння стало менше, воно стало більш рідке і ми його легко відкашляли. Що ми можемо зробити в домашніх умовах? По-перше, звернути увагу на мікроклімат. Температура в приміщенні повинна бути вісімнадцять-двадцять градусів, вологість сорок-шістдесят відсотків. Не забувайте, що ви можете придбати зволожувачі повітря або системи для очищення повітря з хепафільтрами. Вони допоможуть зменшити потрапляння твердих речовин, вірусів, бактерій, алергенів у ваші слизові оболонки. І, звісно, що тоді буде менше виділятися слизу або мокротіння, якщо це вже інфекційний процес. Ми можемо нос промивати ізотонічними сольовими розчинами. Це може бути краплі, спреї. Дуже корисно використовувати назальний душ, тому що він краще виділяє, вимиває, допомагає позбавитися слизу з синусів. Якщо є проблеми з горлом і мокротіння збирається в горлі, нам можна полоскати сольовими розчинами. Рецепт я вам покажу трохи нижче, як зробити це в домашніх умовах. Зменшити, будь ласка, кількість тригерів провокацій. Це може бути духи, дезодоранти, освіжувачі повітря, різкі запахи треба зменшити, тому що від них теж формується більше слизу і мокротіння у ваших дихальних шляхах. На що ми з вами ще повинні звернути увагу? Це на паління. Активне та пасивне паління дуже шкодить нашому здоров'ю і виникає запалення, і від запалення формується знову мокротіння. Тому, будь ласка, не паліть біля дітей, не принципово кашляють вони або ні, треба зменшити контакт з людьми, які палять. І це для нас важливо будь-яке. Це може бути і кальян, і вейп, і звичайні цигарки. Треба зменшити, тому що це дуже важливо. Не забувайте про елімінаційний режим. Що це? Якщо у вас є алергія, нам треба зменшити контакт з вашим алергеном. Якщо зараз сезон пилку бур'янів або берези, вам треба переїхати, якщо є можливість, там, де ці трави, дерева не мають сезону полінації. Або якщо у вас є алергія на побутовий пил і плісняву, не обов'язково їхати в старий будинок вашої бабусі. Зменшити контакт з вашим алергеном дуже важливо, тому що алерген викликає алергічне запалення, а запалення – це знову велика кількість слизу. Також ми повинні з вами звернути на положення, коли ви йдете спати. Тримайте голову піднятою вночі. Піднімайте головний кінець ліжка або застосовуйте додаткову подушку для того, щоб грудна клітина голова трохи була вище, ніж зазвичай, коли ви спите. Тому що саме це положення допомагає нам, щоб слиз не накопичувалась у пазухах, не подразнювала, не стікала по задній стінки глотки, і носове дихання теж ви будете мати краще, якщо будете спати трохи при піднятому положенні. Дихальні вправи і дихальні практики теж допомагають нам позбавитися слизу із наших дихальних шляхів, з бронхів, з носу. Застосовувати спеціальні дихальні тренажери або будь-які дихальні практики. Наша головна мета – дихати трохи глибше, ніж ми дихаємо зазвичай. Це теж допомагає нам позбутися слизу і мокротіння? Не забувайте пити достатньої кількості води. Ви не повинні відчувати сухість, ви не повинні відчувати спрагу, і колір сечі повинен бути прозорий. Вона повинна бути бліда, бліда-жовта, без домішків. Це дуже важливо. Бувають стани, коли мокротіння і слизу дуже багато. Захворювання лікують лікарі. І вам треба знайти причину, чому слизу і мокротіння у вас дуже багато і вона постійно турбує вас або вашу дитину. Для отримання моєї онлайн-консультації звертайтесь по посиланню нижче. А я хочу вам сказати, будьте здоровими! Завжди ваша лікарка Майя.